Всім доброго дня. Passat Alltrack, короткий відеообзор, значить, B7, 2012 рік виготовлення, кінець, перша реєстрація в нього 13 роком, два власники за весь час. Пригнаний, розмитнений, сертифікований зі Швеції. Значить, так вже виглядає вживу, з оригінальним пробігом 251 тисяча кілометрів на автоматичній коробці передач DQ250, шестиступенева з мокрим зчепленням, повний привід, вищий кліренс. Ну, хто дивиться Alltrack, той в курсі. Значить, доволі непоганій комплектації, в гарному збереженому стані, так як на його рік, на пробіг, ну, в доволі гарному стані. Зараз все покажу, розкажу. Так він виглядає вживу. Значить, <clears throat> пробую максимально показати, щоб побачили, зрозуміли всю суть тої машини. Це у нас права сторона. Немає ніяких по машині плотних м'ятин, подряпин, нюансів, корозії і тому подібних речей. Значить, нічого не крутилось, не знімалось. Машина в ДТП не була, все технічно абсолютно справно. Ну, значить, зараз розкажу по сервісах, як воно це. І це, власне, задня частина відзніму, покажу. Задні вікна у нас в тоні, мають оригінальний напил. Вікна всі оригінальні, до речі. Є фаркоп, значить, з розеткою є задня камера, LED-оптика. Значить, так виглядає задня частина вживу. Значить, що по машині робилось? Значить, в першу чергу на 212 тисяч замінений ремінь ГРМ з роликами, з помпою, зі всім. Стоїть новий акумулятор, значить, поміняний маховик. Тоді, як мінявся ГРМ, також поміняли маховик демпферний, він не стукає ні на тепло, ні на холодно, все абсолютно в нормі. Значить, тормозна система на 230 тисяч вроді мінялась, тобто по кругу диски тормозні з колодками. Значить, є в нас оригінальні 17 колеса на літніх шинах, що доволі непоганих. Плюс на оригінальних легкосплавних фольксвагенських дисках є ще комплект зимової також доволі хорошої резини. Це, значить, власне, ліва сторона. Також він рівненький, цілий. Немає, кажу, зауважень по лакофарбовому, все гарно збережено, як на його рік пробіг. Є повний безключовий доступ на всіх чотирьох ручках, відкривання машини, старт двигуна без ключа. Хромовані дзеркала, це в Альтраку наявна підсвітка знизу від дзеркалах, повороти додаткові в дзеркалах. Значить, так виглядає передня частина. Капот без сколів, без нюансів.
Були мінімальні сколи, вони всі підведені олівцем, професійно залиті фарбою, все зроблено якісно, тобто приведене до порядку. Це у нас не скол, це якась помашка. Ось вона забирається. Грязь. Тобто, ну, дуже в адекватному стані капот, передня частина, значить, ось власне фари. Фара у нас максимальна, поворотний ближній дальній ксенон, лінза рухається, досвічує, плюс ходові огні LED, значить, стан фари, власне, також вона не є якась посічена жорстко, в адекватному, як на свій пробіг стані. Передня решітка і, власне, передній бампер також. Все в адекваті, все в нормі, є передні, задні парктроники, звісно. Так воно виглядає вживу, передня частина. Зараз ще пройдемось, покажу по салону і зніму потім роботу двигуна. Це, власне, машина вживу. Значить, лоб над дахом, над лобовим склом, також все адекватно. Дах цілий, все в нормі. Салон у нас ексклюзивний, він на такій рижій шкірі, комбінованій з чорним. Ось, власне, карта водія. Не бачу я тут якихось недоліків, жорстких моментів, все адекватно, все зношено, не задерто, не потерто. Поріг водія, значить, власне, також весь живенький, в гарному стані, має такі декоративні накладки на пороги. Значить, стан педального вузла. Сидіння у нас Recaro, значить, хороше, плюс комбінована рижа з чорним шкіра. Збережені гарні, як на свій пробіг, в дуже адекватному стані, знову ж таки. Власне кермо. І присяду покажу. Тут стоїть нестандартна мультимедіа, значить, вона гарно працює. На Android вже є задня камера, якісна порівняно з B7 Passat, яка тут штатна стоїть. Плюс за кермом воно все працює, показує дистанцію, передній, задній парктронік відтворюється. Значить, є у нас вже тут мультимедіа, є радіо, є, значить, у нас тут USB виходи, є у нас Wi-Fi, Bluetooth. Тобто все, є навігація, все відтворюється, все показує, все працює. Плюс вона так зроблена під оригінальне. Зараз ось покажу. Це в нас меню. Є різні тут моменти, вже можна переглядати фільми в Ютубі, можна дивитись відео, відтворює, все заходить в інтернет, зв'язується з вашим телефоном через Wi-Fi, все гарно працює. Ну, цікавіше вже, більш функціональніше, ніж в простому Passat їхня штатна медіа. Значить, є у нас Webasto, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, стан, власне, ручки водія.
Зовсім адекватний, не зношений. Значить, старт-стоп, оффроад режим, допомога при спуску при підйомі. Значить, парктроник передній, задній, кнопка запуску двигуна без ключа, електроручник, відключання стабілізації, значить, все адекватно, все в нормі. Машині не курили, машина не курящого водія. Тут, значить, підстаканники, підлокітник, нічого не відломано, не задерто, не затерто, укс вихід. Так воно виглядає вживу. Покажу зараз далі салон відзніму. Закрита машина. Не відімкнуто. Це, значить, карта за водієм задня. Також немає якихось жорстких моментів, задертостей, затертостей, задирів. Тобто так воно все виглядає. Поріг, власне. Задні сидіння також збережені в доволі приємному, гарному стані. Є центральний підлокітник, є підстаканники, значить, також це все тут на місці, все працює, все в нормі. Плюс тут також є відділ ще, якщо скласти, значить, центральна консоль, регулювання обдуву задніх пасажирів. Тут в адекваті. Тепер, значить, передню праву сторону покажу. Місце пасажира, власне, карта. Так вона виглядає вживу. Попробую максимально все передати. Поріг, значить, також тут в адекватному стані. Сидіння пасажира не задерте, не потерте, шкіра не стерта, не потріскана, все в нормі, все гарно. Консоль, власне, торпедо. Ось якби так воно виглядає вживу. Задня права дверка. Карта, власне. Поріг, значить, пройом. І сидіння. Ось в такому стані. Значить, є у нас багажна сітка, яка забирається. При відкинутих сидіннях її також можна підняти, відгородити багажник від салону. Все це на місці. Так, ну і стан багажника. Значить, є коврик ще додатковий. Сам багажник не зношений із-за того, що був коврик. Це шторка задня. Це, власне, коврик, стан багажника попробую передати. Все в нормі, все гарно. Пластик весь на місці, пластик не поцарапаний. Власне, його природній стан. На відео.
Ну і задньої, обшивка заднього багажника. Також в гарному стані, в адекваті. Знак лежить тут внизу. Зняли його. Тут де запаска. Місце сюди можна поставити повноцінно, без проблем, одне з там тих коліс, що йдуть в комплекті, і буде як запаска. Так все виглядає. Ще відзніму роботу двигуна. Зніму болти. Двигун працює рівно, добре заводиться, гарно тяне, не димить. Нарікань на нього немає. Прошу прислухатись. ГРМ не шумить, так як він поміняний. Антифриз чистенький, в адекватному стані. Масло чисте, сервіс останній був 3000 назад по маслу. Демпфер не стукає. Ні на тепло, ні на холодне. Власне, болти на крилах. Нічого тут не крутилось, в машині не знімалось, все в оригіналі. Болти на кришці капоту. Грязні вони просто. Вони не рухані. Все в нормі. Власне, сама кришка. Немає якоїсь корозії, здуттів, жучків. Все окей. В машині новий акумулятор, він тут AGM-івський гелєвий, такий, який має бути з заводу. Тобто, як на той пробіг в автомобілі все поміняно, зараз вона буде приносити тільки задоволення. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтесь, більш детально розповімо по телефону.